Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні до нас на продаж приїхав ось такий красень Volkswagen Passat B сім дві тисячі тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і п'ять, атмосферним з додатково встановленим Г Б О, яке вписано в техпаспорт. Автомобіль на передньому приводі та автоматичній коробці передач. По кругу потонований, сімнадцять легкосплавні диски стоять на хорошій зимовій гумі, шкіряний салон в ідеальному стані, дифузори, стеля також в ідеальному стані, присутній люк. Карти вста-, встановлені хромовані вставки, є повторювачі на поворотах та підігріви зеркал, електрорегулювання зеркал, склопідіймачі перед-зад, електропривод сидіння водія, мультируль, кондиціонер, підігріви сидінь, двісті дев'яносто тисяч кілометрів заявлений пробіг у автомобіля. Автомобіль дійсно в гарному стані та вартує вашої уваги. Тому, кого цікавить дане авто, друзі, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна один А. Також дане авто можна придбати в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте.